Доброго дня, пані та панове. Сьогодні чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочу, я знаходжусь на ділянці на заході Харківщини в селі Новий Мерчик. Хочеться показати, в якому стані зараз шкілку, яку я висадив ще сімнадцятого квітня. Чому так рано висадив? Тоді вже були дні, коли було двадцять п'ять та вище по температурі. І прогноз був дуже втішним. І здавалося, що все буде добре. От. Зараз така проблема, як зберігати шкілку, тому що навіть ще сьогодні вночі в нас опускалася температура трохи нижче нуля. От. І так останні п'ять днів кожного дня. Тому, щоб зберегти шкілку, я її весь час накриваю агроволокном. Ну, спочатку трошки покажу, як вона зроблена. Оце в мене фільтр тонкої очистки. Він іде, після нього йде два шланги, які приходять до пагорба і заходять під плівку. Дві стрічки капельні. Не капельну стрічку я використовую через там отвори через кожні десять сантиметрів. Чому дві стрічки? Ну, по-перше, тут у мене два ряди в шкілці на одному пагорбі. Але це навіть не з-за цього, а з-за того, що е, дуже швидко поливати. Тому що насос качає з, з копанки. От. І насос, як виявилося, треба досить потужний. У мене насос стоїть десь на півтора кіловата, чи на, ну, вже не по, чи на один і вісім навіть. О, тому якщо його дуже довго, надто дуже довго ганяти, то накрутиш на лічильнику дуже багато, великий рахунок. Тому я вирішив, що дешевше буде вдвічі коротше поливати її, ніж і положити дві стрічки, ніж одну стрічку і поливати дуже довго і крутити лічильник. Так, ну, На цей час, як бачите, вже є якийсь результат. Хоча зрозуміло, що коли брунька пішла в ріст, то це ще не значить, що коріння в нього є. От. Але це вже обнадійливо. Е, по крайній, в крайньому разі зрозуміло, що матеріал посадочний був живий, добрий і багато майже, ну, деякі сорти і форми майже кожна брунька повідкри-, вже повідкривалася. Ну, деякі сидять, чи, чи матеріал не надто добрий, чи властивості такі у нього. Так. Ну, чому я хотів зняти це? Я пок-, хочу, хочу показати, як я зберігаю в таких умовах, коли кожного дня мінус один, нуль, а були ж між цим морози один раз мінус три, один раз було мінус п'ять, один раз було, а, ні, двічі було мінус п'ять, і один раз було мінус шість. Та й мало того, ще й на протязі мороз від нуля до мінус шести і до мінус п'яти він був на протязі дев'яти годин, восьми-дев'яти годин. Тому за цей час може вс-, померзнути все. На самій шкілці я нічого не робив, крім такої штуки. Як бачите, оце в мене я поварив отакі стовпчики. От. Щоб натягувати на них проволоку чи там вірьовку. От. І я її ставлю завжди. Як тільки висадив шкілку, ставлю зразу і натягую е, шворочки зразу. Чому? Тому що кожного року бувають заморозки. Щоб спасти, от як ви бачите, достатньо просто через першу, перші дві проволоки перекинути тканину, а по обом сторонам поприжимати е, цеглою. І таким чином там створюється на ніч мікроклімат. А, за рахунок оцієї плівки в день прогрівається е, земля краще, ніж в других місцях, просто без плівки. От. А після того, як накриєш, вона віддає тепло зовні і стримується верхнім шаром агроволокна. І таким чином Самі бачите, нічого не змерзло, навіть при таких сильних морозах. Натягую я за допомогою отаких от натягувачів. Дуже гарна штука, проста, не надто дорога. От, забив кілочки, прив'язав нит, пристав, прикрутив проволоку і натягнув, і зверху протягнув проволоку, а потім натягнув за допомогою цього натягувача. От, і таким чином, потім, коли вже буде рости лоза, я буду його весь час при необхідності підтягувати, от, і буде все натягнуто, не буде падати лоза. От, я вирішив, це в мене такі стовпчики вже третій рік. І я не жалкую, тому що зробив один раз і забув цю штуку. Вона просто в землю втикається, і щоб не лізла дуже сильно в землю, там внизу теж є перепонка приварена, як і наверху. Вона е, просто втикається або в землю, або ото я підставив цеглу, щоб е, було на, на одному рівні з, з тим, що буде на пагорбі. Пагорб у мене десь сантиметрів тридцять висотою виходить, шириною десь п'ятдесят сантиметрів. І між центрами пагорбів, ну, десь біля метра. Я так вже забув точно, що я міряв, все одно кожного разу по-новому, по новій все це. Ну, оце така тут халабуда. О. А якби я висадив першого квітня, не першого квітня, а першого травня, як зазвичай раніше всі робили, то я думаю, ні оцього не було б нічого. Мало того, і на корені сподіватись не, не, не зрозуміло як, бо тепла в день немає практично. дванадцять-тринадцять градусів, якщо є, то це дуже добре. Для, для коренеутворення це дуже мало. От. І мені здається, що основна затравка пройшла тоді, сімнадцятого, коли я сімнадцятого висадив, я ж кажу, тоді було двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім градусів тепла. І вон ґрунт під плівкою дуже добре прогрівався. І таким чином, е, мабуть, почалось коренеутворення. Перевірити це неможливо. Тобто можливо, але тоді ти можеш все потеряти, тому я цього робити не буду. Ну, а такий вигляд має, поки не розкрита. Це я зараз прийшов розкривати все на день. І це я роблю кожного дня. Ввечері накрив, зранку розкрив. Крім того, можете побачити, оце у мене там солома. І зверху ще теж через дріт. Це там е, річ, однорічні саджанці, які, ну, кущі, які вже в минулому році були, росли ціле літо і в цьому році, і їх вдалося спасти. А отам далі то чорний виноград, його не вдалося спасти, бо не хватило ні матеріалу. Я про і вогники палив, от, але коли навпродовж дев'яти годин мінус шість, то і вогники, і все це дуже-дуже-дуже. Ну, я не знаю, ось проти сонця. Це ще щось там трошки вдалося спасти. От. Там вже є під соломою, підити пагони п'ятнадцять-двадцять сантиметрів навіть. Мені що сподобалося з соломою, і тут ось кущик. Що сподобалося з соломою? Не, це не солома, а сіно. Його обкладуєш через деякий час, туди не проникає мороз. Дуже добре себе поводить. По крайній мірі, тоді, коли були морози, то було сухо. Зараз кожен день дощі, не знаю, як би воно себе повело, може і змерзло б. А тоді було сухо. Ну, можна просто потім накривати плівкою, і воно промокати не буде, і буде весь час сухе. От. Пагони, які там були, вони просто скрізь сіно починають пробиватися і вилазять наверх. І я просто контролюю, де і час від часу там, де вони проткнулися, щоб їх не достало морозом, трошки підсипаю сіно. Сіно вже один раз, коли були прогнози гарні, що знову буде тепло, вже один раз я знімав, з дружиною ми бігали, знімали. І не пошкодили жодного пагона. А от там, де було просто агроволокном накрито в два шари, на землі лежало, о, там і пагони погнулися, і деякі зламалися з-за цього. О, тобто саме краще отак, на мій погляд, робити. Це з пасивного. А прокладувати там різні е, обігрівачі і так далі. Ну, на такий участок для мене це занадто дорого. Ну, на цьому все. До побачення.